На сьогодні в області 99 населених пунктів забезпечено автобусним сполученням. Посилено контроль щодо допуску автоперевізників до обслуговування транспортних маршрутів. Проблемним залишається питання якості дорожнього покриття, на покращення якого цього року області передбачено фінансування за рахунок субвенцій державного бюджету в розмірі понад 60 тисяч гривень.
Вже починаючи з цього року, всі державні дороги розділені на дороги державного значення і дороги місцевого значення. Дороги державного значення – це дороги від кожного райцентру до міста Житомира, а також дороги між райцентрами. Всі інші дороги – це дороги державні, але вони місцевого значення. І комунальні дороги. Комунальні дороги сьогодні у нас складають понад 13 тисяч кілометрів.
Разом з тим критичною лишається ситуація аварійності на дорогах.
За 5 місяців 2013 року на території Житомирської області з вини водіїв пасажирського транспорту скоєно 5 дорожньо-транспортних пригод, в яких 8 чоловік отримали тілесні ушкодження.
Крім того, особливо зверталася увага на підвищення безпеки дорожнього руху під час масових перевезень пасажирів пасажирським та залізничним транспортом у літній період. В цілому, за результатами розширеної комісії з питань безпеки дорожнього руху були надані затверджені доручення всім контролюючим структурам нашої області.